Політика умиротворення та неескалації, яку проводить цивілізований світ, призвела до того, до чого й повинна була призвести. В україно-російську війну офіційно вступило ще одне держави – Північна Корея. Це підтвердив президент Зеленський.
В коаліції злочинців разом з Путіним вже Північна Корея. Наша розвідка фіксує не лише передачу зброї з Північної Кореї в Росію, але й передачу людей. Це робочі для російських заводів замість убитих на війні громадян Росії та особовий склад для російської армії.
Розмови про те, що Кремль клянчить у пузатого Кім Чен Ина позичити м'ясо, щоб закривати дірки на фронті, тривають давно. І ось цей день настав. За різними оцінками, Північна Корея готова направити або вже направила на війну від 10 до 100 тисяч смертників.
В даний час на базі 11-ї окремої десантно-штурмової бригади російської армії формується так званий особливий бурятський батальйон, укомплектований громадянами Північної Кореї.
Москва намагалася замаскувати корейців під бурятську бригаду і думала, що ніхто не помітить. Руські справді прибацані нацики, бо впевнені, що корейці та буряти на одне обличчя.
Понаїхали, ой, потвори, ну.
В загальному, коли у Путіна почали закінчуватися свої раби, він позичив рабів у сусіда, причому стара руська традиція міняти кріпаків на собак у випадку з Північною Кореєю набула особливого сенсу.
Слухай, а це правда, що в Кореї досі їдять собак?
Так, насправді в Кореї все ще досі характерно вживати собаку в їжу.
До речі, у корейців у російській армії буде конкуренція. Ваньки виявилися ще тими гурманами.
Наскільки потрібно бути нереальним дебілом, щоби в бойових умовах ловити собаку, одну і другу, розділяти її і їсти собаку? Що ви за чорт, росіяни?
Кричати «Рятуйте! Допоможіть!» в бік Північної Кореї Москва почала значно раніше. Як кажуть, снарядний голод не тітка.
Шойгу, Герасимів, пожалуйста, внимание.
Де мої запаси?
Спочатку Шойгу поїхав на поклон до сонцеликого Кіма, а потім і сам Путін переступив через гордість і санкції ООН. Путін принижувався і лебезив перед самим нерукопожатним чмом планети.
Уже через пару хвилин усмішка, що називається, практично не сходить з обличчя. Вперше за останні 24 роки Володимир Путін знову в Північній Кореї. Перше рукостискання з Кім Чен Іном. Ми разом з вами далі будемо слідкувати за кожним етапом.
І корейці погодилися надати снаряди. Правда, снаряди, виготовлені в відсталій країні руками голодних рабів, виявилися досить сумнівної якості. Так, це, а не подарунок. За це воєнкори лагідно називають корейські снаряди абсолютний кал. І відверто проклинають таку дружню допомогу. Ти мені втираєш якусь нісенітницю, але для прикриття м'ясних штурмів підійде. Головне, що їх багато. А у Північній Кореї дійсно багато снарядів, значно більше, ніж ситих людей. Що, як ви розумієте, взаємопов'язано.
Логічно. Не правда ж?
Північна Корея – це супермілітаризована держава, утворена військова диктатура. Там люди справді голодують, оскільки всі ресурси йдуть на снаряди, ракети та кокарди. В 25-мільйонній країні в них мільйонна армія. А якщо врахувати гібістів, поліцаїв та інших силовиків, то виходить, що там кожен десятий під рушницею. Північна Корея – це країна, яка живе ради війни. І її мета – готуватися до війни. Північнокорейським солдатам створювали іміджі таких спартанців сучасності. Але це лише на папері і на парадах. Насправді виявилося, що розбивання фанерок ногами та пляшок об голову не дуже допомагає на справжній війні.
Ми, військові, є найкращим командиром та військові знову.
Північнокорейських відважних воїнів кинули в Курську область, але при перших же звуках пострілів вони втекли, куди очі дивляться, і це вони знаходилися в 7 кілометрах від лінії зіткнення. 18 корейських термінаторів досі шукають по всій Курській області.
Чітко. Виходить, у вас справді. Виходить, вмієте, можете.
У самого Кім Чен Іна теж давно свербить в одному місці. Йому вже нудно просто розстрілювати колишніх дівчат і годувати собакам дядю. Надувний завойовник захотів пограти у війнушку, як і його блідий всіх переігрувач. Нещодавно в КНДР провели мобілізацію і замотали в портянки 1,5 мільйона людей, вибухнули дороги, що ведуть у Південну Корею, і розгорнули свою артилерію в бойові порядки. Цілком випадково. Саме в цей момент Путін змусив Державну Думу ратифікувати договір про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією та КНДР.
Росія стала першою країною з часів розпаду Радянського Союзу, яка висловила готовність до військової співпраці з Північною Кореєю.
Це дає Пхеньяну можливість модернізувати своє звичайне озброєння, а також розвивати військові розвідувальні супутники та космічну програму, що Росія вже відкрито запропонувала.
У цьому договорі є цікавий пункт. У разі нападу на одну зі сторін, інша сторона невідкладно зобов'язана надати військову та іншу допомогу всіма наявними в її розпорядженні засобами. А оскільки на територію Росії фактично зайшла армія іншої держави, то КНДР автоматично стає власне учасником війни проти України.
Підписаний сьогодні договір про всеосяжне партнерство передбачає, зокрема, надання взаємної допомоги у разі агресії проти одного з учасників цього документа.
Тепер армія Північної Кореї має повне право зайти на територію Росії та базуватися там. Союзник все-таки ядерний батон. Є відчуття, що бурятських батальйонів буде все більше і більше. Привіт, Пхеньян! Привіт, Пхьонсон і Кангі! Путін зіграв останній акорд у перетворенні Росії на Північну Корею, а росіяни безмовно спостерігали за цією метаморфозою, заспокоюючи себе, що все окей. Просто лише невеликі перегини ради стабільності та величності. Спочатку Путін задушив вільну пресу, потім заткнув опозицію, потім переписав під себе конституцію, потім вбив або посадив конкурентів, потім мілітаризував суспільство, накачав ненавистю і розв'язав агресивну війну. І ось тепер саме Північно-Корейська Російська Федерація вже об'єдналася з оригіналом і утворилося спільне простір терору, величезного безвиході та фабрик з упаковки фаршу в кирзачі. Яка ж краса та безнадії! Краса! І росіяни навіть це проковтнули, бо їм телевізор розповів, як добре жити в КНДР. Ось би у нас так.
Це перше в історії людства пряме включення з КНДР. Я дуже сподіваюся, що воно не зірветься. Я зараз дійсно в Північній Кореї, в самому серці Пхеньяна. Тут вже майже північ, зараз вже перша година ночі, тому за моєю спиною так мало людей. Тим не менше, як ви можете звернути увагу, всупереч безкінечним чуткам і спекуляціям у Північній Кореї є інтернет, поруч зі мною немає, товаришу майоре, нашу дію взагалі ніхто не контролює.
Це ж наскільки росіянам поплавили мізки, що вони готові повірити в прекрасне, щасливе життя в КНДР. Хоча чому дивуватися, якщо росіяни все ж таки досі не можуть зрозуміти, за що ж бомблять Білгород?
Я іншої такої країни не знаю, де так болісно дихати людиною.
Насправді, північнокорейський режим, побудований родиною божевільних Кімів, є одним з найжорстокіших на землі, а населення КНДР найбідніших і безправних. Північна Корея – це один великий концтабір. Там немає інтернету, мобільного зв'язку і втекти звідти складніше, ніж з Алькатрасу.
Наш уряд вважає, що в Північній Кореї за допомогою подібних страти насаджується атмосфера страху, щоб консолідувати одноосібну владу Кім Чен Ина.
В КНДР заборонено дивитися іноземні фільми та слухати іноземну музику. Подивився один вдома, наприклад, опинився в одиночній камері. У Північній Кореї заборонені релігійні організації. За контрабанду Біблії можуть катувати і страчувати.
Слухай, у мене і без тебе багато проблем. Тож перестань мене нервувати, добре? Добре.
Ще там заборонено носити сині джинси, фарбувати волосся, робити пірсинг, а також носити зачіски, які не відповідають регламенту. Дозволено всього 4 види зачісок.
Від чого, блін?
В КНДР заборонено народжуватися інвалідом. У доповіді ООН згадуються спеціальні табори, куди насильно вивозять і утримують людей з фізичними вадами у 80-х роках. Звідти взагалі депортували кілька тисяч карликів з столиці на безлюдні острови.
Але все ж, засудив мене.
Один з найжахливіших фактів – існування примусової проституції в КНДР. 14-річних дівчаток силою загоняють у так звані бригади радості. Їхнє завдання – обслуговувати вище керівництво недострани. І це тепер найближчий друг і союзник Росії.
Страшно, дуже страшно. Ми не знаємо, що це таке. Якби ми знали, що це таке, ми не знаємо, що це таке.
Цікаво, скільки пройде часу до того моменту, як з російських сімей будуть забирати дівчаток і відвозити в Кремль на оргії. Думаю, це вже відбувається, адже інтернет вже фактично під забороною. А у росіян залишилося тільки єдине право, власне кажучи, померти за Путіна.
В останній період спостерігаю таку картину. У склепах сплески з приводу того, що службовці взагалі не повинні воювати. У мене до вас одне питання. А навіщо ви і ваші діти потрібні цій країні?
В КНДР культ поклоніння лідеру, відомий як Чучхе, називається Чучхе. В Росії це відомий як називається Кхекхе.
На насправді і гострі.
Вибачте.